Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гомеопатію. Про неї чули всі, навіть лікувалися гомеопатичними засобами. Але, на жаль, мало хто знає, що це таке і чому це допомагає. Давайте спробуємо дізнатися.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Здравствуйте, дорогі друзі, здравствуйте, Махарський. Ну що ж, наша сьогоднішня тема — гомеопатія. Розповідати гомеопатію, Андрій Махарський. Це ліки називається. Ліки! Давайте подивимося, що думають наші позитивні експерти.
Гомеопатія — це захворювання. Ні, ні. А, ліки. Ліки здаватися ніколи. Анжела, не сідай! Землетрус!
Боже мой. Я гомеопатія, дізнаватися воно все таке просто. Ой, це був землетрус, козел. Сам ти ой, пішов звідси, я вже ніколи. Я це дзвоню в поліцію, я тобі ніколи не заваджаєш, козел, що ти мелиш? Я ж ніколи раз не побачу. На прийом прийдуть Рідіан Бурман і зі своїм Тимошкою. Давай, давай, дай ламас.
Триразовий володар кришталевої води та володар діамантової води 2007 року Рідіан Бурман. Запитав якось онука Тимоша, а куди би ти хотів піти в неділя в цирк, зоопарк або подивитися мультики? Немає, дідусь. Давай краще шануємо про Карамазових. Пам'ятаєш, як змісту там написано про гомеопатію, відповів Тимофій. А чому не батьки та чоловіки чи війна і мир? Там теж є загадки, про неї попросив дідусь, аж ті краще давай відповідаємо. Того, хто давно хотів поговорити на цю тему. Когось, дідусь, не все було можливо. Було і не так, але вже одного недільного ночі Рідіан та Тимоша опинилися у козла Піло.
Слушай, козел, вы знаете гомеопатию, а потому что все это лекарства делают. Гомеопатія, Рідіан, не допоможуть наші ліки. Що наші ліки не допоможуть, козел? Рідіан, замовкни, пожалуйста, Тимошка, уйди отсюда! Нет! Давайте побалакаємо з експертами. Ау, де експерти дівся? А, вот она, рассказывай, пожалуйста. Здравствуйте, расскажи. I'm visible. Ах ти так, ну ти мене отримаєш. Не треба отримати, я поліцію визову. І ти мене офігієш. Тим часом таке гомеопатія. Ліки! Ліки! Що ти кажеш, ліки? Не кричи, козел! Я буду! Ну, забай правильні відповіді, ми побачимось в п'ятницю! До побачення!
Тільки гомеопатія — це ніколи і страждає від ліків. Ліки називається таке жахливе і поведінка така погана. Я навіть ніколи постраждати не можу.